Поміж вистав і репетицій актори і працівники театру Марії Заньковецької волонтерять. При театрі з початку повномасштабного вторгнення працює волонтерський центр. Сьогодні сюди привезли допомогу з Німеччини.
Що є? Кажіть, свічки.
Польський волонтер Дарек Зачик з Німеччини привіз допомогу до Львова в 11. Він співпрацює з Львівським театром Заньковецької з перших днів повномасштабного вторгнення і приїжджає сюди щомісяця.
Tutaj no, mamy.
Тут є одяг, їжа, засоби гігієни. Також тут є пральна машина. Є одна жінка, яка має троє дітей і не має чим прати. Тому пральну машину ми привезли, і так як завжди, це все є необхідне.
Цього разу волонтер привіз 5 тонн допомоги. Тут в театрі її посортують і передадуть на передову та прифронтові райони.
Люди дають за кордону все, що можуть, а тут ми вже її просто сортуємо. Прийшла була певна партія свічок, то, скажімо, деякі ми відправили, а деякі пішли на переплавку воску для того, щоб робити так звані окопні свічки. Тут постійно бурлить життя. Тут ми, скажімо, нарізаємо, там, скажімо, яблука, відсилаємо дівчатам, дівчата роблять каші, роблять суші, плавимо віск, обмін свічками. Тобто тут постійний цикл, тут кожна вільна хвилина. <laughs> Я направду, вже забув, коли я вдома був.
Тут у нас кожен займається <laughs> своїм. Тут є одяг для військових, якщо такий трапляється, одяг для цивільних і медицина. Тут сортуємо, бо часом приїжджаю, так як тут не сортовані речі, то ми все сортуємо часом по розмірах, дитяче, чоловіче, жіноче, і відправляємо тим, хто потребує. В основному так, ті, що люди, які залишилися без будинків, і переселенці, різні люди. Буває таке, що приходять сюди люди, вибирають собі одяг.
А отаке вітамінне смузі готують актори театру самостійно і передають на передову для українських військових. Від початку зими вже зробили більше 60 літрів такої суміші.
Це наші дівчата, актриси, волонтери. Ми робимо такі суміші. Тут є мед, імбир і лимон. Але це є дуже важливе є для хлопців. По-перше, вони раді від того, що це є домашнє, що це зроблено дівчачими руками, що ми стараємося, що ми хочемо. А по-друге, що це дуже важливо зігріває, підтримує і, мені здається, і для здоров'я, і для настрою, і для того, щоб ти знаєш, що в тебе там тил, і тебе хтось підтримує, це надзвичайно важливо.
Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.